Масову вирубку лісів на Франківщині зафіксували екоактивісти. Це відбувається на території національного парку "Гуцульщина". За словами громадських активістів, пиляють абсолютно здорову та молоду деревину. Керівництво установи, в свою чергу, запевняє, що рубають все законно і це санітарна чистка. Чи справді це так? Обидві сторони чула Жанна Дутчак.
Бачимо тут три поряд зрубані дерева. І я тут був на цій ділянці, коли ще вони фактично росли, коли були відведені, жодних підстав для того, щоб відводити ці дерева, не було.
У лісовому господарстві Петро працює вже двадцять шість років. У двадцять другому пішов на фронт. Служив у лавах шістдесят восьмої єгерської бригади. Після демобілізації знову повернувся в лісгосп, став помічником лісничого. Разом із однодумцями торік створив екоорганізацію і нині як громадський активіст моніторить ситуацію у лісах Косівщини.
Поряд із своїми територіями, які я обслуговую, я і проходжу інші користувачів, ну, дивитися, яка ситуація із цими насадженнями. В грудні місяці я проходив при обстеженні певних територій, я натрапив на те, що на цій ділянці був зроблений відвід під санітарну вибіркову рубку.
Ця ділянка належить Національному природному парку "Гуцульщина". Будь-які рубки тут заборонені, окрім санітарних. Але Петро переконує, серед клеймованих дерев виявив і чимало здорових.
От знову ми бачимо яскравий приклад, три молоді, ну, відносно молоді дерева ялиці. Жодних підстав для того, щоб їх зрубати, ну, не було, бо тому що ми бачимо цілі стовбури без пошкоджень, без ракових хвороб.
І таких незаконно спилених дерев активіст нарахував чимало.
Більше дев'яносто відсотків, коли я обстежив цю ділянку, було призначено рубку не по праву санітарну. Зовнішніх ознак жодних не було, щоб вони мали бути відведені. От бачимо знову ще один екземпляр старовікової ялиці, це фактично праліс, їй біля двохсот років. Бачимо, що вони її зрубали без жодних ознак, без пошкоджень. Бачимо чітко, нема ні стовбурних гнилі. І саме основне, що це дерево в мене зафіксовано на камеру, де ще до відводу до рубки, воно було без ознак пошкодження.
А ось і деревина від нього, почищена та складена, чекає на відправлення.
От бачимо, ця старовікова ялиця, яку біля пенька. Бачимо, що це є високоякісні сортименти, фактично клас А. І саме основне, що ми бачимо, що вони дійсно його підготували до незаконного відвантаження, бо тому що ні на одному із торців е, цих сортиментів нема бирок. А в...
Поясніть, але ну може з часом вони поставлять цю бирку?
Ні, ця деревина вже і відтрильована, вона вже знаходиться на верхньому складі. Бачимо, воно сформовано, сформований вже фактично сортиментів штабель. І в результаті формування штабелю вже мають бути присвоєні бирки.
Активіст заявляє, це не єдина ділянка на території нацпарку, де під виглядом санітарних чисток знищили здорові дерева.
Тут і поряд біля трьохсот метрів знову ділянка, знову така сама ситуація.
Директор нацпарку у відрядженні, але на місці головний природознавець. Посадовець розповідає, на тих ділянках вони справді торік проводили санітарно-вибіркові рубки. Загалом пустили під пилу двісті три кубометри. За його словами, серед цих дерев не було жодного здорового.
Всі дерева, вони пронумеровані.
Пронумеровані відомості, пронумеровані в натурі, і всі дерева, вони у нас зафіксовані тут і відфотографовані. Зараз я вам покажу детально кожне це дерево. Усі, які тут, бачите, вони пронумеровані. Ви бачите, тут є смола потекла, це є перші ознаки того, що є поселився короїд, це є ослаблене дерево ялини європейської. Бачите, ми його відмітили в рубку.
Просимо пояснити, і що було не так із двохстолітньою ялицею.
От є ялиця, це що велика, сімдесят четвертий номер. Можете глянути, якщо щоб я вам...
Ну, ні, ні, ну...
От бачите, от зламана вершина, бачите, її немає, вершина зламана. Це й буреломне дерево. Бачите?
Тобто там просто вершка не було.
Там зломаний верх, це і буреломне дерево, яке згідно санітарних правил призначається в рубку. Це дерево не можна відправити без чіпа. Ну мусить бути...
От я тому питаю, чому воно не чіповане?
Ну, ну воно ще не вивозиться. Зараз якраз сьогодні працівники працюють там.
Заступник запевняє, жодних порушень бути не може, адже кожне із цих дерев мало цілу низку перевірок та погоджень.
Якщо ви маєте час, ми можемо зараз, буквально зараз сідаємо в машину і їдемо, у нас є відведені на цей рік рубки.
Ця ділянка недалеко від двох попередніх. Спиляти тут планують трохи більше як двісті метрів кубічних деревини. З них двадцять чотири для переробки, решта на дрова.
Наглядний приклад. Далі ми бачимо буреломне дерево. Ви кажете, бачите, які буреломні дерева. Буреломне дерево, вершина дерева зломана, але в загальному, якщо це дерево зріжеться, воно буде пень сирий. У нас є створена група, яка проводить відводи за участю головного природознавця. В подальшому ми надсилаємо листи, відповідно, Львів ліспроект, Захід лісозахист, управління екології та природних ресурсів, Західне міжрегіональне управління.
Лише отримавши позитивні висновки, Нацпарк направляє документи на погодження щодо лімітів у Міндовкілля.
Ми в Національному природному парку Гуцульщина чітко дотримуємося вимог санітарних правил у лісах України при відведенні таких рубок.
Випадки, коли в документах пишуть одне, а насправді зовсім інше, в лісовій галузі не поодинокі, каже Петро. Саме тому він планує надіслати всі зібрані фото, як відеодокази у Департамент природно-заповідного фонду Міндовкілля. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.